Для кожної людини батьківщина починається з родини, з рідної оселі, села або міста, в якому живуть рідні. Але для кожного українця є головне місто, яке об'єднує всіх. Столиця України – Київ. Одне з найбільших, найстаріших міст Європи. Сьогодні ми здійснимо невеличку подорож до Києва. Це місто, яке по праву вважається серцем України. Київ розташован по берегам широкої ріки Дніпро. Більша частина міста лежить на високому правому березі Дніпра. Саме над Дніпром встановлений пам'ятник засновникам Києва. За легендою повісті временних літ, Київ заснував князь Кий разом із братами Щеком і Хоривом і сестрою Либідь. Давній народ, який оселився над Дніпром, називався полянами. Жили вони родинами і мали своїх князів. Були серед них три брати. Одного звали Кий, другого Щек, а третього Хорив. І була в них сестра Либідь. Поселився Кий на одній горі, Щек на другій, що тепер зветься Щековицею, а Хорив на третій. Від нього її назвали Хоревицею. Збудували брати місто, на честь старшого брата назвали Києвом. Навколо міста росли ліси, дрімучі бори, водилися різні звірі, а в місті жили працьовиті, мужні, мудрі люди. У багатьох походах бував Кий, а повертався в своє місто на горах. Тут і помер, і брати його Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь тут похоронені. Від Либеді стала й річка, яка впадає в Дніпро, називається Либіддю. Після смерті братів рід їхній довго князював у полян в древньому місті Києві.
А це пам'ятник Володимиру Великому, Володимиру Хрестителю, ще один із символів міста, розташований на Дніпровській кручі. Просуваючись далі, вздовж Дніпра ми потрапляємо до Києво-Печерської лаври, однієї з найбільших християнських святинь України, найдавніший монастир Київської Русі. Саме у лаврі працював відомий літописець Нестор, автор Повісті минулих літ. В Києві дуже багато християнських святинь. Софіївський собор, Андріївська церква, Володимирський собор, Михайлівський Золотоверхий монастир. Від Михайлівського Золотоверхого монастиря за 5 хвилин ми зможемо пройти до найвідомішого місця Києва – Майдана Незалежності, головної площі Києва. В центрі площі берегиня, жінка з калиновою гілкою в руках, монумент, присвячений незалежності України. Поруч з Майданом Незалежності Хрещатик, головна вулиця Києва. Каштан, який прикрашає Хрещатик, символ Києва. Ще один символ Києва – монумент «Батьківщина мати». Монументальна скульптура, яка розташована на високому правому березі Дніпра, присвячена перемозі в Другій світовій війні. Дуже важко за такий короткий час познайомитись з нашою прекрасною столицею. Але я дуже сподіваюся, що мені вдалося вас зацікавити та у вас з'явилось бажання дізнатися більше.